Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати геометричні фігури. Погляньте, будь ласка, на екран. Так, дітки, погляньте, до нас завітав наш друг їжачок. Він приніс вам геометричні фігури. Ось, подивіться, що це. Це у нас круг. Круг у нас в гарному настрої. А поряд фігура сумна, засмучена. Чому? Тому що вона забула своє ім'я. Ось їжачок і просить нас з вами допомогти дізнатися, що це за фігура. Допоможемо, дітки? Так, їжачок, ми тобі допоможемо. Дітки, так, а що ми можемо зробити, що ми можемо порадити їжачку, щоб він дійсно був впевнений, Семенчик, що це квадрат?
Аккурат.
Їжачок, спробуй покотити ці дві фігури. Можливо, це тобі допоможе. Дякую, дітки. Їжачок підійшов до круга і спробував його покотити. І він покотився, покотився. Бачите, катиться, котиться, котиться. А коли їжачок підійшов до нашої нової фігури і спробував її покотити, в нього нічого не вийшло. Він знову спробував і знов не вийшло. Як ви гадаєте, дітки, чому? Що заважає новій фігурі котитися? Правильно, новій фігурі заважають кути. Ось, подивіться на них. І тому у неї не виходить котитися, як у круга. А наша нова фігура, дітки, пригадала своє ім'я. Це квадрат. Вона пригадала своє ім'я і посміхнулася. Давайте ми з вами подивимось на наш квадрат і скажемо, що у нього є. Так, у квадрата є кути. Один кут, бачите, ось куточок, куточок. Один, два, три, чотири. Отже, у нашого квадрата є чотири кути. А скажіть мені, скільки кутів є у круга? Є у нього кути?
Ні, у круга кутів
Скажи, що.
Нет.
немає, так? У круга кутів немає. Дітки, тому круг може котитися, а квадрат не може. Добре. Дітки, а зараз я запрошую вас пограти в гру «Склади квадрат». Перед вами є зразок квадрата і такий самий квадрат, який складається з чотирьох частин. Ось він. Одна частина, друга, третя і четверта. Я пропоную вам скласти такий самий квадрат, як на картинці. А тепер перевіряємо, чи так у вас, дітки? Давайте поглянемо, чи так у вас вийшло. Ось дивіться. Так, молодці. А зараз я пропоную пограти в гру «Золоті рибки». Ось подивіться, перед вами дві рибки. Скажіть, будь ласка, а вони однакові? Молодці, вони різні. Чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Тож скажіть мені, будь ласка, яка з них більша? Ось ця рибка чи ця? Яка з них більша? Так, ця рибка більша, а ця рибка менша. А як можна перевірити, яка з них більша, а яка менша? Правильно, треба накласти одну рибку на іншу. І можна побачити, яка з них більша, а яка менша. Давайте зробимо це. Так, тепер ми бачимо, що ця рибка більша, а ця рибка у нас менша. У нас ще, дітки, для наших рибок є два акваріуми. Погляньте. Скажіть, будь ласка, яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Правильно, квадрат. Наша нова фігура, з якою ми сьогодні познайомилися. Дітки, а скажіть, акваріуми наші, вони однакові? Ні, молодці, вони різні. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Скажіть, будь ласка, а який з них менший? Ось цей? Ні. Ось цей? Так. Так, цей менший, а більший ось цей. А тепер скажіть мені нашу велику рибку, в який ми акваріум будемо пускати? В більший чи в менший? Так, велику рибку ми будемо пускати в більший акваріум, а меншу рибку в менший акваріум.
Погляньте. Бачите, у нас велика рибка в великому акваріумі, в більшому, а маленька в меншому, в маленькому. Дітки, скажіть мені, будь ласка, з якою новою геометричною фігурою ми сьогодні познайомилися? Правильно, це квадрат. А скажіть мені, чим відрізняється круг від квадрата? Так, у круга немає кутів, а у квадрата є чотири кути. А давайте пригадаємо, дітки, чим відрізнялися наші рибки. Одна була більша, а інша була менша. Так, вони відрізнялися величиною. Одна маленька, а інша велика. Молодці, дітки. Я дякую вам за увагу. До побачення!